Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника розглядаємо інструмент шахматки, розглядаємо статуси об'єктів нерухомості на шахматці. Зараз ми розглядаємо статуси об'єктів нерухомості і розглянемо статус закритого об'єкту нерухомості. Для зручності закритий об'єкт нерухомості я виділив червоним кольором. На шахматці, коли ми її переглядаємо, ми бачимо такі об'єкти, виділені червоним кольором. Також вони додатково промарковані індикатором замку, що свідчить про те, що вони закриті. Якщо ми запустимо фільтр по закритих об'єктах нерухомості, а для цього достатньо лише натиснути на фільтр закритого об'єкту нерухомості, то бачитимемо, що виведені всі закриті до продажу об'єкти нерухомості в обраній шахматці, в обраній шахматці новобудови або будь-якій іншій шахматці, з якою зараз працює менеджер з продажу. Відповідно, коли ми закриваємо об'єкт нерухомості для продажу, також можемо вказати причину закриття даного об'єкту. В даному випадку ми бачимо, що десять нуль один квартира закрита з метою демонстрації на YouTube, а три нуль два по причині керівництва. Продемонструю, яким чином можна вказати причину закриття об'єкту нерухомості. Для прикладу, закриємо сімсот перший апартамент, сімсот першу квартиру по причині, для прикладу, YouTube. Для цього відкриємо редагування, відкриємо налаштування сімсот першого апартаменту і бачитимемо, що в сімсот першому апартаменті є можливість встановити статус. Якщо ми встановимо статус закритого апартаменту, також можемо вказати причину закриття. В даному випадку причина закриття може бути будь-яка. Нехай це буде причина закриття YouTube. Таким чином зберігаємо і бачимо, що даний апартамент уже закритий для продажу. Відкриємо дану інформацію на шахматці для перегляду. Тепер ми бачитимемо, що також серед закритих апартаментів з причиною YouTube закритий сімсот перший апартамент. Відфільтруємо знову апартаменти закритого типу і бачимо, що у нас закритий також сімсот перший апартамент. Зараз відкриємо його. Для цього достатньо обрати сімсот перший апартамент і відкрити його. Можна причину як видалити, так і залишити. Звітність по причинам, так як і звітність по шахматці, будуються автоматизованим способом в галузевій C R M-системі G плюс, про що я зараз продемонструю детальніше. Для того, щоб закрити апартамент, необхідно мати відповідні права або права адміністратора, або права керівника відділу продажу, який має можливість редагувати статуси шахматки. Оскільки саме встановлення статусу закриття означає в бізнес-процесах забудовника, в бізнес-процесах девелопменту, що з даним об'єктом нерухомості нічого не можна робити. В деяких випадках лише можна переглядати інформацію про даний об'єкт нерухомості. Це корисно тоді, коли по певній причині забудовник закриває об'єкти нерухомості для продажу. Які це можуть бути причини, встановлено внутрішніми бізнес-процесами забудовника? Найчастіше це причини, наприклад, коли нерухомість відкривається для продажу поетапно, наприклад, продається тільки поверхи з, для прикладу, скажімо, першого по восьмий, а дев'ятий, десятий, одинадцятий продаватиметься пізніше, або коли об'єкт нерухомості не є, наприклад, до продажу доступний по причині того, що залишений за забудовником або будь-яка інша причина. Проте зараз також хочу звернути увагу на іншу галузеву особливість та перевагу, а саме формування автоматизованої звітності. Зараз ми бачимо, що у нас закрито одинадцять об'єктів нерухомості від десять нуль один до десять десять та три нуль два. Таким чином, звіти, як віджитовані звіти, так і галузева аналітика по шахматці, по даних шахматки і по укладених договорах в галузевій сі ар ем-системі G+, будуються автоматично. Для прикладу продемонструю такий варіант. Зараз ми бачимо в тотальних показниках одного із звітів в сі ар ем, що закрито до продажу одинадцять об'єктів нерухомості, що повністю відповідає інформації, закритій в даній шахматці. Також ми бачимо, що всього доступно сто п'ятдесят один об'єкт нерухомості для продажу. Проте гранична межа продажу доступних об'єктів нерухомості складає лише сто сорок об'єктів, тому що від ста п'ятдесяти одного загального доступного об'єкту, звісно, калькулюється, віднімається одинадцять закритих для продажів, які не беруть участь в розрахунку пограничних можливих об'єктів нерухомості для продажу. Таким чином, в значеннях можливих продажів одиниць виведено лише сто сорок об'єктів. Зараз рекомендую переглянути відео по статусу заброньованого об'єкту нерухомості, як поставити об'єкт нерухомості на бронь і як відповідно будуються звіти, галузеві звіти по заброньованих об'єктах на певну дату. Це відео ми виводимо на екрані. Обирайте професійне галузеве ай ті рішення для забудовників, шахматка для забудовників від G+, та сі ар ем-систему G+, покращуйте та автоматизуйте вашу звітність в компанії забудовника і рекомендуйте експертний YouTube контент на каналі G plus крапка com крапка U A. До зустрічі в наступному відео.